Люди, які покинули свого партнера в день весілля. Що сталося? Весілля моєї двоюрідної сестри у дворі, влаштоване на швидкуруч. Вона передумала, бо вони посварилися того ранку. Мій дядько все одно готував барбекю, і все перетворилося на звичайні сімейні посиденьки. Вони все ж одружилися наступного тижня. Не дуже захоплююча історія. Вони все ще одружені вже двадцять два роки і мають трьох дітей. Тож це щось та значить. Знала одну дівчину, яка вийшла заміж і переїхала жити до підвалу своїх батьків. Через кілька днів її батько почув крізь підлогу, як новоспечений зять ображає його дочку. Він негайно вигнав його з дому та анулював шлюб. Моя подруга зробила це понад двадцять років тому. Вона була заручена з хлопцем із дуже заможної родини. Весілля проходило в Каліфорнії, хоча вони жили в Сіетлі. Все було розкішне, дуже дороге. Але майбутня свекруха завжди ставилася до неї жахливо. Просто на початку весільного прийому свекруха підійшла до неї і прошепотіла якісь гадості, думаючи, що подруга знову все стерпить. Але вона не витримала, почалася сварка між родинами, і тієї ж ночі вона вже летіла назад на північний захід. Її родина вже почала вивозити речі з квартири того ж вечора. Вона більше ніколи з ним не спілкувалася. Це сталося з моїм другом. Він дізнався, що вона йому зраджує. А саме уранці в день весілля. Саме тоді він застав їх разом в окремій кімнаті для весільної вечірки. Моя невістка скасувала весілля за півтора місяці до нього, бо переживала глибоку депресію. Це було дуже важко, але її наречений зрозумів, що причина не в тому, що вона не хотіла за нього заміж, а в тому, що вона не могла знайти радості в житті на тому етапі, і це був не кращий час для весілля. Вони досі разом, мають двох дітей і дуже задоволені життям. У мене є гірша версія цієї історії. Родичка вийшла заміж, а потім завагітніла. Усе здавалося добре. У день пологів чоловік вирішив, що не хоче бути батьком, і пішов, та його більше ніхто не бачив. Він навіть не бачив дитину. Мій друг так зробив, просто вимкнув телефон і не з'явився на церемонію. Коли я запитав його про це, він сказав: «Ну, я просто прокинувся того ранку і подумав, ні, до біса це все». Не знаю, чи це вважається, але шість років тому в березні ми з нареченим вирішили відкласти наше весілля. На вихідні, коли мало відбутися весілля, він залишив мене вдома саму, щоб поїхати на вихідні до своїх батьків.
Ми жили за годину їзди від батьків, у нас не було мобільного зв'язку, вайфаю, стаціонарного телефону. Його батьки постили по всьому Фейсбуку, що вони святкують те, що він не одружується зі мною, і святкують його нову дівчину, нашу подругу, про яку він постійно говорив мені не хвилюватися. Моя мама зробила скріншоти всіх постів у Фейсбуці, приїхала за годину до мене і сказала: «Привіт, сестричко, що ми будемо з цим робити?» Я прийняла гарячий душ і заплакала, потім ми спакували всі мої речі і залишили лист йому на обідньому столі разом з обручкою. Пізніше він написав мені смс із запитанням «Ти справді цього хочеш?» Я відповіла «Ні, але це те, що мені потрібно». Перший шлюб моєї мами тривав не день, але тринадцять днів. Він був психічно неврівноваженим, зачиняв її в квартирі та бив. Врешті-решт їй вдалося вмовити його матір, врятувати її та відвести до притулку. Мій батько покинув свою наречену біля вівтаря. Це була не моя мама, це було за багато років до того. З того, що він мені розповів, їхні стосунки були досить токсичними і погіршилися під час підготовки до весілля. Мій батько, очевидно, попередив її, що він був дуже близький до того, щоб все скасувати. Вона сказала йому, що у нього не вистачить духу зробити це. Тому, коли реєстратор шлюбу запитав його, чи готовий він взяти цю жінку за дружину, він відповів «ні». Вона, я б сказав, не безпідставно, розлютилася і разом зі своєю сім'єю намагалася побити мого батька, який швидко пішов зі своїм найкращим другом. Через кілька місяців вони все ж одружилися, але досить швидко розлучилися. Обов'язково не я, але найкраща подруга нареченої вирішила, що весілля – ідеальний час для того, щоб повідомити, що наречена таємно вагітна. Проблема в тому, що наречений був релігійним і беріг себе до шлюбу, а наречена погодилася на це. До цього вони не мали статевого життя. Виявилося, що вона зраджувала нареченому протягом більшої частини їхніх стосунків через це. Я вважаю, що вона планувала дочекатися, коли у них почнуться статеві відносини, і сказати йому, що дитина його. Вийшла дуже цікава ситуація, коли батьки нареченого були дуже засмучені, думаючи, що він порушив свою обіцянку утримання, батьки нареченої святкували вагітність, наречена і наречений мали жахливий вигляд.
Не знаю, чи це рахується, але моя бабуся вбила свого першого чоловіка в день їхнього весілля. Їй було п'ятнадцять, шлюб був за домовленістю, і розлучення не було варіантом, тож вона вирішила – гаразд, значить вбивство. Я маю родичку, яку, на жаль, покинули після весілля. Хлопець одружився з нею заради громадянства чи ще чогось і просто зник через кілька тижнів після весілля. Я знаю людину, яка втекла під час медового місяця. Вони були в Італії і щось сталося. Вона, очевидно, дуже боялася і спала, ховаючи паспорт під подушкою, щоб він не забрав його. Це було понад двадцять років тому, і вона вже пішла далі. Я так і не дізнався, що сталося, бо після того я переїхав і втратив зв'язок. Я мала піти в день весілля, але зробила це через сорок годин. Не втомлюватиму вас довгою історією, але коротко. Мій колишній був емоційно та фізично жорстоким протягом шести місяців перед весіллям. Ми розписалися рік тому і планували весільну вечірку, щоб відсвяткувати річницю. На репетиційній вечері мій колишній напився до чортиків, спочатку відмовлявся повертатися додому. Коли нарешті прийшов, у мене була панічна атака, а він глузливо сказав: «Ну то їдь до лікарні». Він прийняв заборонену речовину і знову пішов гуляти з друзями в стрип-клуб. Повернувся о третій ранку і майже годину кричав на мене, поки я, тремтячи і плачучи, лежала в ліжку, благаючи дати мені поспати. Він зривав ковдру, називаючи мене жахливою людиною. У день весілля я просто відсторонилася від усього, мені було занадто соромно скасувати церемонію. Наступного дня він поводився так само, і в понеділок вранці я зібрала собаку, цінні речі і пішла. Додам ще бонус. Мій колишній найняв танцівниць на жердинах, переодягнених у єдинорогів для виступу на нашому весільному прийомі і витратив близько вісімсот доларів на заборонену речовину за останній місяць чи близько того. За три з половиною роки наших стосунків він вживав це лише раз, тож це не було звичкою. А потім мав нахабство сказати, що не може дозволити собі купити мені каблучку. Щиро дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Кожен ваш лайк, коментар і підписка – це не просто підтримка, а справжнє натхнення для нас. Ця тема непроста, але дуже важлива. Люди, які покинули свого партнера просто в день весілля. Що ж сталося? А тепер хочемо почути саме вашу думку. Як ви вважаєте, чи можна пробачити таке? Що могло змусити людину зробити такий крок? Чи був у вашому житті подібний досвід, або, можливо, ви знаєте когось, хто опинився в схожій ситуації? Залиште свою думку в коментарях, вона може стати підтримкою для когось іншого. До зустрічі в наступному відео.